Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне імбирне печиво, яке діти дуже люблять і його готують вже дуже давно. Для цього мені потрібні такі інгредієнти. Три чайні ложки меду. Мед можна брати штучний, можна брати натуральний. Я маю такий штучний. 110 грам цукру. Одне яйце. 100 г масла або маргарини, 1,5 чайної ложки соди, 200 г борошна і різні спеції. Тут я маю 2 чайні ложки імбиру, 1 чайна ложка меленої кориці і чайна ложка москатного горіху. І я взяла ще одну чайну ложку какао. Можна додавати ще будь-які різні спеції. Какао я додала для того, щоб трошки тісто було таке темніше. І тепер я буду збивати. Ось масло я розтопила в мікрохвильовці. До масла я додаю цукор. Перетираю трошки. Додаю яйце. І також вливаю мед. Ось і це все змішала і зараз буду збивати до пишності. Ось, масу я збила. І тепер я додаю просіяне борошно. Спочатку даю половину, додаю соду, перемішую з борошном. Додаю другу частину борошна, все не висипаю, може це бути забагато. І всипаю всі ці спеції за смаком. Все це перемішую лопаткою. Ось тепер я перемішую тісто рукою. Ось тісто готове. Тісто вийшло листичне, і вийшло такого корочнуватого кольору. Тому що я додавала какао. Можна не додавати какао, і воно вийшло таке світлішого кольору. Зараз я його залишу на годинку, щоб воно трошки ухололо. При кімнатній температурі. А ще краще залишати тісто на ніч, воно більше таке твердіше і краще тачається. Ось тісто охололо, і тепер я буду тачати його. Кладу я його на паргамент. трошки його обкачую у муці, так багато є, щоб воно не було таке світле. І буду витачувати. Ось воно гарно тачається, застигло, розтачую таке, щоб воно не було дуже грубе і таке, щоб сильно не було тоненьке. Приблизно 1 сантиметр. І так, тісто готове. Ось така в нас виходить гарна ялиночка. Ось такі дуже гарні формочки ялинки. Ялинку можна зробити дирочки і вішати на ялинку. Такі дзвіночки форми теж дуже гарні. Святкові формочки новорічні. Тепер я забираю зайве це тісто і викладаю ялинки на лист. А ми ставлю паргамент і складати їх буду так приблизно ось так, сантиметр між ними, щоб вони не зліпилися. Ну, ще трошки підійде, і щоб вони трошки підростуть і щоб вони не спозліпалися. Бачите, наші ялинки, дзвоники вже готові. Я розклала на форму, і зараз я буду робити дирки. Ось такі більш трошки щоб були, щоб вони як спечуться, щоб вони могли бути такі, щоб запхати туди шнурочок і Та Таво не так. Ось пряники наші готові. Духовка розігріта на 180 градусів і зараз я буду їх пекти. Училися дуже смачні. Пряники Але... можна оздоблювати глазур'ю в різних кольорах. Діти дуже люблять. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.